Вдалося! Привіт, суперкоте.
Привіт!
Привіт.
Привіт усім.
Як ти, друже?
А, ходімо, мерщій, доки не перетворилися.
А?
Зустрінемось, де домовились.
Ей, няу, справи, міледі?
Круто, дякую, треба забрати талісмани.
Можу допомогти, якщо треба.
Дякую, але я хранителька, коте.
Декого з них я знаю.
А, а.
Ти давала їм талісмани при мені.
Ти не знаєш, де вони ждуть, а у мене нема...
Я вмію грати в кота й мишу.
Якщо хочеш допомогти, не гай мого часу.
І забери мій талісман теж!
Добре, як скажеш, бувай.
Більше не гаятиму твого часу, обіцяю. Кіхті геть. Вибач, Плаг.
Гей, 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 чекай!
Забрати його талісман – це він про що? Ех.
Я більше не можу. Я зрікаюсь. Навіть тебе. І всього.
Не роби цього!
Ні, він не стане. Ані руш. Скоро буду.
Взагалі не рухатися, чи трішки можна?
Ех. Суперкоте! Суперкоте! А! О, ні. Суперкоте.
Леді Баг, я чекаю біля фонтану. Я зараз перетворюся. Мені нагодувати Квомі, чи ти сама?
Я... Будьте там, я вже біжу. Що на нього найшло? Я нічого не зробила.
Нічого не зробила? А вже ж зробила! Ти надто довго занедбувала першокласний камамбер. Через це він запліснявів і розкис!
Що? Супер-кіт не давав мені камамбер?
Звісно, ні! Супер-кіт і є камамбер! Ти занедбувала цей камамбер, а, тобто суперкота, заради пригод з іншими сирами.
Тепер у нього більше часу, інший би радів.
Супер-кіт не хоче мати більше часу. Він кохає Леді Баг, а ти вічно кличеш інших героїв. Ти розбила йому серце.
Мені шкода, що йому болить, але я передусім хранителька.
А, я знаю, просто дай мені талісман. Я поверну йому, підбадьорю, пожуємо сендвічі з сиром мімолет, і все налагодиться.
Не вийде. Проблема у його коханні до мене. І я нічим тут не зараджу, а лиш розбиватиму йому серце знов і знов. Може, хай буде так. Треба розійтись.
А, постривай! Супер-кіт дуже вправний герой, і ваші сили доповнюють одна одну.
Я знаю, що не впораюся без суперкота.
О!
Тож виберу іншого. Того, хто не кохає мене.
Іншого суперкота? Як це іншого суперкота?
Я сама виберу нового суперкота, що мене не кохатиме. Я знатиму, хто він, і кликатиму, коли потрібен.
Чекай, ти знатимеш, хто він? Знатимеш його особу насправді?
А вже ж, так не можна. Якщо знатиму, хто він, і бражник вразить мене акумою, він знайде суперкота і забере обидва талісмани. Він їх з'єднає, загадає своє бажання, і тоді весь світ стане таким, як він хоче.
Нарешті
Бачиш, так не можна. Тож дай сюди талісман, я скажу йому вирвати тебе з серця і все.
Думаєш, він здатний на таке?
Сподіваюсь.